Із закінченням сезону справ на дачі менше не стає, крім саду, грядок і дачного будиночка, постарайтеся приділити час сараю. Там теж багато важливої роботи, яку не варто відкладати на потім. Порядок в сараї – це не тільки красиво і практично. Виконавши ці маніпуляції з осені, ви значно полегшите собі життя навесні. До початку нового сезону дачні приналежності будуть цілими, чистими, наточеними і лежати на своїх місцях. 1. Переберіть добрива. Після закінчення сезону перегляньте залишки добрив і перевірте терміни їх придатності. Якщо препарати прострочені, утилізуйте їх. Якщо термін придатності ще не закінчився, подбайте про збереження підгодівлі до весни. Умови зберігання для різних видів агрохімікатів різні, мінеральні добрива в сухій формі, порошки або гранули не бояться низької температури навіть до 3-5 С, і мороз ніяк не вплине на їх хімічні властивості, але при підвищеній вологості такі склади тверднуть і працювати з ними потім буде проблематично. По весні доведеться дробити брили на дрібні шматочки, хоча ефективність самих добрив від цього не знижується. Турбуватися про збереження продукту в заводській упаковці не варто. Нерозпечатаний пакет надійно захистить від вологи, якщо ж упаковка розкрита, постарайтеся вберегти її вміст від вогкості, перев'яжіть і додатково помістіть міцний поліетиленовий пакет або пересипте в суху ємність, яка щільно закривається. З біодобривами у вигляді порошків, гранул і таблеток потрібно бути обережніше. Зазвичай температурний поріг у них до 5,10, тому залишати їх на зиму в холодному сараї ризиковано. Рідкі добрива бажано зберігати в опалювальних приміщеннях, тому що такі речовини бояться низьких температур. До того ж пластикова тара, в якій їх зазвичай випускають, може тріснути на морозі. Як правило, виробники вказують необхідний температурний режим і вологість в місцях зберігання, тому уважно вивчайте інформацію на упаковці. 2. Займіться пестицидами. Постарайтеся зберегти надлишки засобів захисту рослин на наступний рік, як і у випадку з добривами. Перевірте терміни придатності препаратів, якщо вони минули, утилізуйте прострочені хімкошти. Багато пестициди не переносять значного зниження температури або високої вологості, тому вивчіть рекомендації виробника щодо умов їх зберігання і при необхідності перенесіть в тепле приміщення. 3. Очистіть садові інструменти. Позбавтеся від бруду і налиплого трави, очистіть і вимийте лопати, сапи, граблі разом з рукоятками і ретельно просушіть інструмент на сонці, якщо стоїть тепла погода, якщо ж холодно і сиро, відправте інвентар для прослуховування в тепле приміщення. Пам'ятайте, на морозі, через що залишилося вологе знаряддя праці може деформуватися, видаліть іржу з інструменту, змастіть металеві частини солідолом, машинним або рослинним маслом.
Всі дерев'яні рукоятки підфарбуйте або покрийте лаком, так і деревина прослужить довше, і зовнішній вигляд не втратить. 4. Відремонтуйте садовий інвентар. Уважно огляньте всі інструменти і оціните їх стан, усуньте помічені пошкодження. Зверніть увагу на живці, якщо вони зламані або ледве тримаються, замініть їх на нові, якщо живці злегка хитаються, зміцніть їх, для цього скористайтеся, наприклад, пластиковою пляшкою, обріжте її кінці так, щоб вийшло пластикове кільце, натягніть його на місце дефекту і акуратно розігрійте над полум'ям свічки або запальнички, щоб пластмаса оплавилася. Так пластик натягнеться і зміцнить рухоме місце. Щоб позбутися від задирок на рукояті інструментів, пройдіться по ній наждачним папером, підтягніть кріплення у сучкорізів і секаторів. Якщо самостійно відремонтувати інструмент не виходить, зверніться за допомогою до майстра або замініть інвентар на новий. 5. Наточіть інструменти. Лопати, секатори, прищіпні ножі, сокири, пилки та інші інструменти час від часу потребують заточування. Не ігноруйте цю процедуру гострою лопатою, швидше і зручніше копати заточений секатор не пошматує деревину. А щеплення з гострим прищеплювальним ножем краще приживаються секатори і прищепні ножі. Не забудьте продезінфікувати. 6. Займіться поливальним обладнанням. Від'єднайте від шлангів всі насадки, крани і розгалужувачі, злийте воду і дайте їм просохнути, акуратно скрутіть шланги, складайте так, щоб на них не було зламів і перегинів. М'які гумові шланги не бажано вішати на гачок, так ви уникнете деформації. Якщо у вас немає купленої котушки, намотайте шланги на старі автомобільні диски або непотрібні відра, очистіть, продуйте, просушіть і складіть на зберігання системи крапельного поливу. 7. Відсортуйте рукавички. В кінці сезону знайдіть час і для других рук. Вони стануть в нагоді в наступному році. Зберіть використані рукавички та огляньте їх, порвані екземпляри викиньте, а цілі вимийте, просушіть, відсортуйте по парам і акуратно складіть. 8. Скрутіть підв'язувальний матеріал. Викиньте обірваний шпагат, пошарпані стрічки або смужки тканини, якими підв'язували рослини. Якщо городні культури хворіли, від підв'язувального матеріалу також краще позбутися. На ньому, напевно, залишилися патогенні мікроорганізми, які в новому сезоні перекочують на здорові рослини. Якщо спалахів хвороб не спостерігалося, відправте підв'язувальні стрічки і шнурки чекати наступного сезону. Ретельно промийте підв'язки в мильному розчині, продезінфікуйте їх і просушіть. Чистий підв'язувальний матеріал акуратно скрутіть і складіть в ящики або коробки на зберігання. 9. Обслужити тачки і візки. Після сезонних робіт огляньте тачку або візок, її теж потрібно підготувати до зими.
Очистіть дачну техніку від забруднень, промийте і обов'язково просушіть, щоб за зиму вона не покрилася іржею. Окрему увагу приділіть колесам, змастіть їх на період зимівлі. Якщо вони прийшли в непридатність, відремонтуйте або замініть на нові, щоб навесні, коли робіт і без того предостатньо, не довелося витрачати час на лагодження улюбленої помічниці. 10. Розсортуйте інвентар у сараї. Щоб легко відшукати потрібну річ в сараї, з осені акуратно розкладіть предмети, не захаращуючи підступ до інших речей. Для великих інструментів, вил, лопат, грабель зробіть окрему стійку або гачки кріплення. Дрібні інструменти складіть в контейнер або ящик, або розвісьте на стіні, секатори, сучкорізи, ножиці зберігайте з розведеними лезами, гострі предмети сховайте в чохол або оберніть в тканину, чи не переставляйте з місця на місце непотрібні. Давно вийшли з ладу пристосування, вони лише захаращують площу. Викиньте їх або знайдіть інше використання. Це далеко не всі справи в сараї восени. Також обслужите садову техніку, якщо залишаєте її зимувати на дачі, сховайте на зиму покривний матеріал, бочки, лійки, відра і оприскувачі, очистіть і складіть кілочки для підв'язки рослин і, як бачите, восени в сараї нітрохи не менше роботи, ніж в саду або городі, не ігноруйте її, і навесні ви значно полегшите своє життя.